Структурний підрозділ Астарти. Ми сіяли, е, там було десять максимально, а так оптимально дев'ять тисяч гектарів, е, цукрового буряка. І в минулому році теж було. В цьому році прийнято було рішення скоротити до семи з половиною тисяч. Але традиційно і, е, е, за часи Астарти, і за часи іншої країни завод запускався в кінці серпня, е, на початку вересня. В цьому році ми запустилися в кінці, е, з тридцятого вересня, практично почали буряк копати, е, в кінці вересня, і це дало змогу отримати ще додатковий приріст, е, урожаю, е, у вересні місяці.
тридцятого вересня.
Ну, зараз ті поля, які збираємо, е, показують урожай, е, п'ятсот п'ятдесят — шістсот п'ятдесят центнерів. Да? Наша задача бізнес-планом, е, ми прогнозували урожай п'ятсот п'ятдесят центнерів, п'ятдесят п'ять тонн. Ну, я думаю, що ми з нею справимося з цією задачею. На сьогоднішній день активно включилися в роботу, вже викопано дві тисячі чотириста гектарів. Ну, на заводі є до п'ятдесяти тисяч, і в полях лежить до п'ятдесяти тисяч цукросировини. Е, Розраховуємо весь, усю сировину переробити на Єресівському заводі. Ну, це буде, ну, считаємо скільки, до чотирьохсот тисяч тонн, чотириста тисяч тонн, скажімо так. Ми переробимо буряка на Єресівському заводі.
Е, Зараз завод працює вже на повну потужність, е, вийшов на планову производительність чотири тисячі чотириста тонн переробки буряка в сутки. Виробляємо якісний цукор. Е, Заготовили буряка вже приблизно сімдесят тисяч, навіть не, не, не взирає на ці погодні умови, які на даний час. Ну і надіємося на хороший результат і хороші показники роботи з цього заводу в цьому сезоні.
Три роки Астарта Київ реалізує програму з наукового дослідження і, скажімо, впровадження нових методик, нових гібридів, засобів захисту, технологій, ну, фактично всього, що можна. На даному полі ми, скажімо, безпосередньо можемо бачити впровадження, власне, пошук найбільш оптимальних генетичних форм генетики цукрових буряків за різними показниками і ознаками. Це починаючи від цукристості, від технологічної якості потенційної сировини, до, звичайно, врожайності, яка, власне, обумовлює, в принципі, все. Може гібрид бути надзвичайно цукристим, але валовий збір, скажімо, тонаж, він в підсумку зіграє своє. Також, як можна помітити, ну, деякі гібриди навіть, так скажімо так, габітусно і візуально відрізняються. Якщо по вісім рядків, по вісім рядків посіяно, бачимо там колір листя, забарвлення, форма листя. Ну, це такі зовнішні ознаки.
Також ще трошки пізніше, чи тиждень, якщо буде гарної погоди, полізуть деякі листкові хвороби. Буде видно, ми добираємо, незважаючи на те, що захист у нас все рівно сто відсотків на всіх полях, все рівно, чим, скажімо, потенційно толерантніший гібрид до деяких листкових хвороб, тим, скажімо, можна пізніше застосувати засоби захисту, відтягнути цей строк обробки, або взагалі він, коли, наприклад, такий у нас пізній збір, замість трьох потенційних обробок можна зробити дві, можна, скажімо, вкластися в це. Він, скажімо, дотримається, не буде цих втрат. Ну, так само грибні хвороби, тобто ті, які уражують корені, в принципі, дивлячись, коли який рік складеться, наприклад, бувають поширення кореневих хвороб, гниють корнеплоди. Так, коли так гібриди посіяні поряд, як я вже сказав, тут п'ятдесят вісім гібридів, починаючи від іноземної селекції, як ми розрізняємо, закінчуючи українською селекцією. Ті залишки української селекції, які ще, скажімо так, намагаються конкурувати. Ну, побачимо, скажімо, по результатам поки що, поки що не втішне, ну, будемо дивитися восени, як що до чого складеться.
Скажіть, будь ласка, ще скільки обробіток проти довгоносика робите?
По необхідності. Скільки треба, стільки...
Ну, як правило, це два рази мінімум ми.
Та, а і хватає, хватає двох? І
Ну, ні, понімаєте, це ж не на всіх полях. На окремих полях буває тричі, я маю на увазі, тобто те, що ми, допустимо, в цьому році зробили, в середньому це вийшло два рази. О, два рази по вегетації, крім обробки насіння, ще два рази по вегетації.
а в, ага. Угу. А м, якщо використовуєте, наприклад, якісь е, такі гримучі суміші, там два продукта е, е, змішані, тобто не одним працюєте, а берете два продукти, два інсектицида,
Ну, ми, в принципі, працюємо таким інсектицидом, де дві діючих речовини.
дві. Ну, угу, угу.
О, це нуль Л Д,
Ні, ні, я думав, що може дійсно.
де перетроїд смісі фосфорорганіка.
Я думав, що десь, коли він дійсно ще тим пішим ходом іде, я думав, може ще і маршал туди е, додаєте. Ні, такого немає, да?
Ну, ми це як будто би пройшли вже всі ці моменти, да.
Уже, да?
Тобто довгоносик він тридцять років, оце мене тут тероризує.
Та, та я <laughs> Да.
Ну, за тридцять років поки що кращого варіанту, ніж нуль Л Д.
Е,
От як ти оцінюєш е, врожайність по цьому полю біологічну? Як ти її бачиш?
Ну, біологічна врожайність на даному полі десь в межах шістсот-сімсот центнерів з гектара. Ну, це біологічна врожайність, тобто при механізованому збиранні ця врожайність буде набагато нижча. Тобто, можливо, навіть центнерів на сто
Сьогодні ми на полях Астарти, цукрові буряки. Е, Наукове, науковий підрозділ Астарти, який на сьогоднішній день охоплює п'ятдесят шість гібридів цукрового буряку. Власне кажучи, зі слів наших колег, аналогів поки що немає в Україні. Люди працюють вже понад три роки в даній галузі, відповідно, накопили певний багаж своїх знань і, власне кажучи, роблять певні висновки щодо технологічності, цінності тих чи інших гібридів, власне, і, власне кажучи, до, щодо їхніх перспектив впровадження в наступних сезонах.
Тетяно, шкільний автобус, який поїхав.
Шкільний автобус, який поїхав, значить, ми в основному забезпечуємо паливно-мастильними засобами, і в разі, коли він втрачає боєздатність, то ламається, ми забезпечуємо їх грошима, щоб вони придбали для закупівлі.
Оцієї програми п'ятдесят гривень на гектар вистачає для того, щоб пайщики залишалися задоволені? Як ви бачите, от знизу, працюючи з людьми?
Задоволені. Тому, наприклад, сільська громада задоволена тим, що це основа їхнього життя, це і благоустрій села, і розвиток шкіл, ну, тобто утримання шкіл, це ремонти, утримання чи придбання приладдя, плюс дитячі садочки теж саме. Це і ремонт, і придбання матеріалів, це тобто ми купуємо там і стільчики, і харчування плюс враховуємо. Здешевлене це молоко, м'ясо і цукор, всі, тобто такі сільськогосподарський напрямок продуктів.